Заощаджуйте на бакалійних товарах та харчуванні. Економія грошей на бакалійні товари не повинна бути важкою роботою. Достатньо створити деякі невеликі зміни, і ви відчуєте нагороду, що надходить до вашої кишені. Прості планування витрат перед відвідуванням магазину можуть допомогти вам зменшити суму, яку ви витрачаєте на продукти. Підготовка щотижневого меню, що б ви хотіли з'їсти, є першим кроком в ефективному витрачанні коштів на продукти. Ви маєте зробити перелік продуктів, які збираєтесь приготувати. Це може бути перелік закусок, а також будь-які гарніри, салати або десерти. Після того, як у вас є ваше меню, необхідно скласти список необхідних інгредієнтів, які ви повинні будете готувати кожного разу під час прийому їжі. Взагалі, немає правильного чи неправильного способу зробити список. По суті, це список всіх продуктів, із яких ви повинні будете готувати заплановану їжу протягом тижня. Ви можете згрупувати їх в порядку їх появи в магазині або за категоріями, такі як м'ясо, фрукти і овочі, консервовані вироби, заморожені продукти, миючі засоби, а також різні предмети побуту.